У Житомирі провели зустріч з переселенцями у форматі «Світове кафе», аби проінформувати людей про різні види послуг, які надають органи місцевого самоврядування. Зустріч у такому форматі у Житомирі проводять вперше, каже головна спеціалістка у справах сім'ї, молоді та спорту Світлана Євченко. На цій зустрічі переселенці зможуть знайти відповідь на безліч питань.
Як можна влаштуватися до різних закладів, як можна оформитися до сімейного лікаря і як провести дозвілля. Будуть надані всі матеріали стосовно закладів тих сфер, про які я назвала, гарячі лінії і всі можливі контакти.
Переселенка Юлія місяць тому разом з дітьми перебралася до Житомира. Родина тікала від окупантів з міста Гола Пристань Херсонської області. Жінка розповідає, коли вибиралися, то з собою взяли лише літні речі, все інше залишили. Тут родині подобається. Юля зізнається, зустріли наче рідних і надали усе необхідне для життя.
Ми з окупованої території, і там ми навіть не чули сирени. Ми перший раз тут у вас її почули. Ми навіть не знаємо, що це. У нас там почти не відбувалися бойові дії. Ми тільки бачили русських воєнних, які там себе почувають як вдома. Вони там думають, що вони королі і боги. Ідеш і боїшся слова сказати, боїшся вийти на вулицю, бо зустрінеш їх, а вони з автоматами і не знаєш, що у них на думці. Захочуть – пристрелюють, захочуть – пропустять. Тобто тому ми... Спочатку я довго вагалася, щоб виїхати. На мої подружки виїжджали, я дивилася на них як на божевільних, бо виїхати, щоб треба ризикувати своїм життям. А потім трошечки так сама поспілкувалася з дітьми, порадилася, і вони кажуть: мама, ми згодні будемо виїжджати.
Сюди Юлія прийшла, аби отримати усю необхідну інформацію, в першу чергу про освітній процес, адже хоче, щоб її діти навчалися в українській школі та здобували якісну освіту.
У мене троє діток, двоє у школі, а третій студент. І я хочу більше дізнатися про те, як мої діти зможуть відвідувати тут заклади освіти, як зможуть ходити на різні позашкільні заняття, бо вони у мене і футболісти, і волейболісти, і танцюристи, і малювання дуже люблять, тому у мене дуже багато питань. Ми плануємо тут залишитися, бо у нас там в нашому містечку немає ні роботи, ні майбутнього дітям, тобто, ну, якби і місто тут таке гарне, і мені тут дуже подобається.
Житомир намагається максимально допомогти кожній людині, яка через війну Росії проти України втратила дім. Тож місцева влада наголошує, що за будь-яким запитом переселенці повинні звертатися до міської ради або ж до центру реєстрації ВПО, де їх обов'язково проконсультують і допоможуть.